Моє шанування. Чергова розпаковочка. Треба відволіктись трішки. Так, у нас тут була адреса, замалював її. Фірма PaperConcept. З цієї фірми замовляв. Це фірма в Польщі. І досить зручний сайт. І ціни порівняно в них непогані в порівнянні з іншими магазинами подібного типу. І тут наклеєчка кур'єра Д П Д, що не можна кидати посилку. Дивимось, що ж тут у нас в коробці. А тут у нас трішки паперу. Він додається, щоб не торохтіло нічого, не попсувалося. Угу. Папір А п'ять Бристоль. Я так розумію, що це мені як презент прислали. Угу. Бо я не пам'ятаю, <laughs> щоб я такого замовляв формату А п'ять. Для олівців, для малювання, drawing і мікс, мікс медіа. Для змішаних технік А п'ять. Тобто це та сама фірма, яка має інтернет-магазин. Вони собі замовили серію і випускають на італійському папері ось такі, такий папір. І додали це все до замовлення мені як постійному клієнту. Хоча теж клієнтам менших об'ємів вони теж додають. Я в них виторгував знижку для себе. І за кожне замовлення пишу: дайте мені, будь ласка, знижку, вони мені дають знижку. Незважаючи на це, навіть подаруночки дістаю. Замовив собі такий універсальний крем. Ой, крем. Клей. Універсальний клей. Такий до, до всього в господарстві може знадобитися. І основні закупки пензликом. Поска білесенька пензликом. Ось така штука. Холбейн. Це у нас окремим буде відео. Такі кольори, пастельні кольори олівчиків Холбейн. Ой. Ага. Це у нас набор Greta Color. Ось такий гарнесенький. Тут у нас олівці металік. Е, так, якщо воно зараз відкривається, ми його подивимося, як воно тут виглядає.
Прям на подарунок такий набор. Дуже гарно запакований Greta Color. Що у нас тут ззаду? Ось тут опис, всі кольори, стругачка і скетчбук для малювання на... з чорним папером. Так воно у нас відкривається. Ось такий у нас скетчбук. Така товстенька палітурка тут цього скетчбука. Гарний папір чорненький. Така книжечка тяжка. Стругачка два отвори має. І самі прибори, олівчики Greta Color. Ось так виглядають. Такі товстесенькі олівчики. І тут у нас інструкція, що у нас тут є. Графітні олівці. Тобто це інформація, що випускає Greta Color. А вони випускають різного виду олівці для скетчів, сепії всякі, кольорові теж олівчики. Ну, така інформація по кожному виду продукції цієї марки. Мені було цікаво саме Greta Color Metallic. Ось такого типу плакати можна на чорному фоні малювати буде, і вони будуть блистіти, на, якщо під кутом поставити. Це можна відкласти в бік. І ще один товар, який у нас, який у нас тут є запакований. От. Ось так у нас виглядають олівчики фірма Derwent. Ось такі олівчики Derwent. Вже раніше робив огляд, але пачечка була менша на одну таку ця, та, цю, на одну таку штучку менша. Ну, давайте їх відкриємо. Як вони у нас виглядають всередині. Що у нас тут за книжечка? Книжечка у нас про ці саме про ці олівчики. Наскільки вони можуть витримувати світло. Так само стандарти кажуть, що витримали ті самі стандарти, які були для фірми Карандаш для Luminance. І тут, тут у нас такий невеличкий папір, спеціально пробничок для цих олівців, спеціально розроблений папір. Але його так трішечки, ну, <laughs> таке спеціальне місце для нього зроблене. Добре, дивимося, що у нас тут нижче, які кольори. Фірма досить цікава, тому що вони йдуть на зустріч клієнтам. І якщо клієнти хочуть от таких-таких олівців, і вони, відповідно, випускають серію олівців до забаганки клієнтів. Мені це дуже подобається. Ці олівчики специфічні, ними треба вміти малювати і певний вид паперу. Не на кожному виді паперу вони спрацюють. Ось так виглядають такий пластик. Тут досить, досить тоненький тут збоку, але я надіюсь, що він послужить і витримає. Всі начебто цілі ці штучки, так що можна буде малювати. На все добре!